Сьогодні відбувається традиційний щорічний міський турнір з футболу. Ось і в першу чергу я хочу подякувати нашим ЗСУ за цю можливість проведення. І хочу поділитися своїм особистим враженням, бо турнір постійно переривався повітряними тривогами, ці кляті орки, довбані сирени. Але я вірю, що завдяки зусиллям наших ЗСУ ми обов'язково переможемо і будемо продовжувати проводити ці турніри вже в мирний час. Ось, по-друге, хочу подякувати футбольному клубу «Кривбас» за те, що він безкоштовно надав свою базу для проведення цього турніру і також підготував призи командам. Ось, і добре, я вважаю, підтримувати такі традиції, що навіть під час війни діти з батьками можуть збиратись і грати, і отримувати купу задоволень та емоцій. Слава Україні!
Кривбас!